Погляньте тільки на цей пончик. М'який, пухкий, немов хмаринка, а який аромат! У цьому відео покажу, як приготувати такі вдома без зайвих зусиль. У миску наливаю 250 г кефіру кімнатної температури, додаю 100 г цукрової пудри, 1 яйце, 15 г олії або розтопленого вершкового масла, 3 г лимонного соку для легкого аромату, 1 чайна ложка солі. Усе добре перемішуємо до однорідності. Додаємо 330-340 г просіяного борошна та 10 г розпушувача. Замішуємо тісто спочатку блендером, далі вимішуємо руками. Має вийти м'яке та еластичне, але не липке. Трохи змащуємо руки олією, щоб тісто не липло, розкатуємо його товщиною приблизно 3-4 мм. Це ідеальна товщина для смаження, не надто тонко, але й не занадто товсто, щоб добре просмажилося. Вирізаємо кружечки діаметром 8 см. Всередині кожного робимо маленький отвір, так пончики краще пропечуться і матимуть класичну форму. А тим часом у маленькій каструлі нагріваємо приблизно пів літри олії, потім робимо середній вогонь та смажимо з обох боків приблизно по 1,5 хвилини з кожного. Ось така красива золотиста скоринка має вийти. І ось вони, домашні пончики, пухкі, рум'яні та ароматні. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь.